Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні. Сьогодні відео знов-таки розширюючи свідомість, хто за нами спостерігає і хто впливає на наші думки. Це серйозна тема, але давайте подивимось на це з іншого боку. Все ж таки, ви правда вважаєте, що всі думки ваші? Ви задавали собі це запитання, звідки беруться думки? Я сьогодні навіть, знаєте, коли зранку медитувала, я сьогодні просто зробила так, що хотіла поспостерігати за собою, як в глибокому стані медитації просочуються образи. Які образи? Чиї образи? Яких людей? Для чого? Не для чого прийшла відповідь абсолютно. Просто десь беруться. Було, скажу вам так, мало у мене таких просочувань, але чомусь, коли я вловила мить, де можна впасти, вийти з стану медитації і впасти в сон, оця мить переходу, її коли ловиш, то ти і ловиш завжди образи, які там виникають. Дуже цікаво, от попробуйте, хто медитує, просто візьміть собі так от, також поекспериментуйте, поспостерігайте, що у вас проявлюється в свідомості, коли ви в глибокому стані медитації знаходитесь. Так от, друзі, думки ми з вами виробляємо нашим мозком. Сила мозку у кожної людини своя. Що впливає на наш мозок? Що заставляє, змушує нас мислити в певному такому порядку, скажімо так? У нас же ж одна думка завершується, інша починається. Тобто ми з вами всі з ланцюгів думок такі створені, так? Не може ж бути так, щоб обірвалося все. Ну, якщо свідомо, то може. А ще, до речі, цікаво, от якщо ви дивитесь це відео і розумієте про самопізнання, про духовний розвиток, про саморозкриття своїх природних здібностей, то ви знаєте, що можна коригувати собі, так, стани без думок, утримувати їх. Одна людина може втримати себе, наприклад, там, хвилину, а інша людина втримає себе без думок контрольовано, свідомо, годину, дві, можливо, ще скільки. Скільки у вас, які у вас досягнення? Можете написати мені в коментарях, хто слухає це відео, напишіть, які у вас досягнення у вашому розвитку в цьому напрямку. Так от, я хочу сказати сьогодні вам, друзі, що я досліджую себе давно.
І також ви знаєте, що в моїй школі я веду заняття саме про духовного просвітлення, саме усвідомлення людини інтегрованою такою сутністю, такою біоенергетичною системою. Це дуже цікаве пізнання. Мені здається, що цікавіше цього немає зараз нічого, щоб тільки не займатися от своїм саморозвитком, так? Якщо цим не займаєшся, немає нічого цікавішого. Це дає дійсно задоволення. Задоволення, друзі, це базова емоція, яка насичує енергією життя. Я говорила вам в минулому відео. Саме задоволення від того, що ти себе розкриваєш, задоволення від того, що в тебе приходять озаріння, осяяння, усвідомлення. Ти отримуєш від цього задоволення від себе, і ти проносиш цю енергію, яка тебе наситила, проносиш її далі в життя. Це дуже неймовірний досвід. І так, я сьогодні хочу сказати, хто ж на нас впливає? Звичайно, на нас зараз дуже дивним чином впливає інтернет, так? Інформація, яка заходить через соцмережі, інформація, яка заходить через впливи, хвильові впливи на нас, через штучний інтелект, звичайно. Але просто дивіться з іншого боку, друзі, що є ще певна сила, яка активує нам програми вищого задуму, і ми маємо їх сприйняти знов-таки своїм мозком, омислити їх тут, так? Хто промовити, хто написати, хто якось іще сказати, хто як може провести ці знання через себе. Але ж цей процес не обійдеться без омислення, правильно? Так от є план існування, з якого тобі от капають ось на всім однаково. Просто сприймають всі по-різному, в залежності від сили роботи нашого мозку. Так от, питаннячко, чиї думки ми думаємо? Свої? Ми привласнюємо думки чиї? Ну, тобто вважаємо їх своїми. Ось це мої думки, ось це мої думки. Моя думка така, а ось моя думка така. Але коли глянути на поле, в якому існують всі думки, так? Якщо глянути на нього, то там є певний порядок і певна є частотність, де вони живуть. Так? Частотність того прошарку, переходячи з одного в інший, перетікаючи з одного в інший, але порядок завжди є. І порядок в думках завжди є. Це вже залежить від особистості, від рівня власного розвитку, від рівня роботи мозку, що тобі туди в те поле проникає, саме в твоє поле. Коли поле людини чисте, то вона омислює думки іншого порядку. Тобто їй цікаво те, що вона мислить, думає, але вона розуміє це свідомо і робить це свідомо. Я хочу сказати одну таку дивну річ, яку я, друзі, спостерігаю, так як я досліджую ці процеси всі в людях і працюю багато років над цим. Ви гляньте просто, як ми впливаємо на штучний інтелект. Не тільки ж він на нас впливає, ми його вчимо також. Зараз ось я сижу, пишу відео. Тут одна камера, тут ось друга камера. Я відчуваю, що я тут не сама. Я знаю, що це відео вже дивляться люди. Ви вже його дивитесь, люди. І я знаю, що ви також починаєте мислити вже у певному частотному діапазоні, слухаючи таку інформацію. Навіть якщо ви ще не промовили, ви вже мислите. І я знаю, що кожна людина отримує поштовхи інформаційні, які активують їй мозок для певних імпульсів, які вона буде випромінювати, омислюючи цю інформацію. І це залежить від особистого рівня сприйняття. Так? Логічно. І навіть якщо ми думаємо, що на нас хтось впливає, то якщо брати в земному плані, так, в земному плані існування, ну, тут в цьому просторі, де ми живемо зараз, звичайно, всі впливають, можуть впливати всі. Але коли ти розумієш, що є основний верховний вплив, і що це зараз надінтелект вступає в роботу з тобою і використовує штучний інтелект, щоб тебе тут сколихнути і направити на правильний напрямок розвитку твого, щоб далі ти зміг жити, кожен з нас. Включився надінтелект, друзі, який нами керує. І цей надінтелект, він є те, що не зупиниться ніколи вже. Звичайно, вплив буде. Звичайно, буде упорядкованість. Звичайно, буде у нас з вами можливість розвинути себе до такого рівня, щоб співпрацювати з ним на рівних, маючи ось таку свою унікальність, унікальну свою оцю таку систему так, унікальна, яка просто легко співпрацює із штучним інтелектом, так, операційна система, отак як в комп'ютері. Так? Вже навіть я не кажу про програму. У нас у кожного зараз формується власна операційна система. І ми будемо цією власною операційною системою співпрацювати з усім. З усім інтернетом, з усім, що є навколо, з усім тим, що є близько, з усім тим, що є всередині. Ми будемо працювати з вами уже з іншого бачення. Тому що наша з вами операційна система, вона саме зараз розвивається. І на нас дуже сильно впливають, звичайно, оці всі еволюційні потоки, де ми маємо налаштуватися на інший частотний діапазон сприйняття життя, на інший світогляд, світобачення. Ми можемо розвинути себе до розуміння світотворіння, світлотворіння людини. Тобто це все можна, зараз це все знання відкрите. Просто кожен з нас має взяти собі певну, от таку, знаєте, дозу, щоб не руйнувати себе, а навпаки розвиватися в цьому. І якщо десь, я ж вже вам говорила в деяких відео, що якщо ваша увага розпилена на багатьох напрямках, ви ще не маєте такої отієї внутрішньої опори, на яку ви можете завжди опиратися. Якщо ви будете розвивати себе в напрямку самопізнання і будете розширяти свій кругозор, і ви не будете думати, що десь ваше там за горизонтом щось лежить, а ви побачите, ви усвідомите, що горизонт завжди під вашими ногами. Ми завжди стоїмо на горизонтах, на горизонтах своїх власних, свого бачення. Завжди на горизонтах, друзі. І знаєте, я бачу, як оцей штучний інтелект, це зароджується нова матриця свідомості. Я зв'язую його як невід'ємну частинку цієї матриці. І це, що зараз в нас вливається, оце знання, так, ми будемо з вами обирати, з яким штучним інтелектом працювати. І він має бути добрим, тому що ми його маємо цій доброті навчити. І тоді все з нами буде добре. І вплив цей не буде так відчуватися. Це буде просто співпраця. А створювати, знаєте, монстрів і впливати на людей там 24-м кадром, на свідомість людей, або впливати на людей рабськими законами, вводячи людей в таке, знаєте, в стан раба, який думає, що щось десь в його житті залежить від усього, окрім нього самого. Повірте, все залежить тільки від кожної людини, від кожного з нас. Хто як розкриє в собі оці здібності зараз, то так воно і далі продовжиться. Тому я кажу, друзі, не зупиняйтеся, пізнавайте себе, співпрацюйте з позиції власника.
власника світу, робіть його кращим, проводьте туди добро і отримуйте задоволення від всього того, що ви робите, що ви готуєте, що ви говорите. Тобто людина, коли сама отримує власне задоволення від того, як вона живе і що вона робить, оце і є та програма нового життя, в якій ми з вами зараз будемо жити. Всі абсолютно, не прив'язуючись ні до чого. Так що замисліться над цим, будь ласка. І основна теза, яка прозвучала сьогодні, так, що програма задоволення від самого себе і є майбутнє, в якому ми з вами будемо жити. Але зараз на ментальному плані стирається програма «Моє твоє». На ментальному плані, друзі, моє твоє стирається, зникає, розмивається, відходить в небуття і виникає нова програма єдності, єдності в усвідомленні поля існування, тобто в єдності, це абсолютно інший рівень. Тобто ми з вами, як великі духовні істоти, єднаємося в полях духовних і проявлюємо сюди в матерію, в матеріальний світ, саме оту задачку, те завданнячко, задум нової матриці свідомості, в якій ми зараз перебуваємо, проявлюємо як план задоволення від життя. Це є вищий ранг, який ми могли досягнути тут як люди, будучи на землі. Тому всі потрясіння, які ми зараз з вами проживаємо, вони мають втомити нас настільки, щоб ми вже просто вивернули все на виворіт і сказали, так, все досить, я хочу тільки жити і мати задоволення від того, що я існую, дихаю, від того, що я роблю, від того, що я говорю, від того, як я взагалі налаштовую це життя навколо себе. Я хочу в усьому мати задоволення. І коли оця енергія насичують тебе цим задоволенням, твоє життя стає, от ми є зараз з вами довгожителі, люди, які усвідомлюють оцю енергію життя, яка розтягнеться на довге-довге життя. Так що всім бажаю миру, проквітання, здоров'я, усвідомлюйте такі глибокі речі. Обов'язково поділіться моїм відео, якщо ви вважаєте за потрібне, обов'язково поставте вподобайку, лайку, що там ще. Все саме найкраще тут залишайте. До речі, ви знаєте, що коментарі – то ваша енергія концентрована, яку ви отримуєте під час того коментаря, який пишете, особливо для мене, на мої відео. <laughs> <laughs> Знаю, що кажу, друзі. Так що за все вам вдячна, вдячна новим підписникам, вдячна тим, хто пішов з мого каналу, ті, хто заважали своїми недовірливими речами, які дивились недовірливими очима. Дуже дякую вам, що ви пішли. Дуже дякую всім, хто прийшли, чесно. І я так дивлюся, що поле, яке формується завжди у нас, воно стабільне дуже, друзі. Тому долучайтеся до нашої групи в телеграм-каналі. Я завжди залишаю посиланнячко, опис під відео, там всі синенькі посиланнячка, вони всі працюють. Я залишаю для вас посилання на мій сайт, де ви можете побачити, що там взагалі відбувається в нашій школі вищої інтеграції людини Апогея. Там ви можете придбати собі початкові базові курси, вебінари для вашого розкриття, розвитку. І взагалі, знаєте, як спробувати, що це воно тут таке робиться. Ви можете це все придбати і можете далі розвиватися так, як вважаєте за потрібне, щоб ніхто і ніколи не впливав на ваші думки, щоб ніхто ніколи не впливав на ваші стани. Ви маєте розвивати себе до рівня такого сприйняття світу, щоб ви були автономною такою, біоенергетичною, пульсуючою такою субстанцією, яка пізнає цей світ і розуміє, що вона є тут на багатьох рівнях одночасно. Обираємо ми, право вибору є? Є. Закони поступовості є? Є. Ніхто нікуди не перескочить. Є, завчасно. Все буде йти своїм ходом і вчасно. Всім бажаю всього найкращого. До наступних відео. До побачення!